Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні в нашому огляді новинка від компанії Procraft. Це розбірна штанга з кріпленням. По характеристикам: діаметр штанги 28 мм, діаметр внутрішнього вала або штока 8 мм. З'єднання йде квадрат-квадрат. На кінці валу в нас іде 9 шліців, і з цієї сторони також 9. Так, як вона з'єднується? Беремо першу частину без наклейки. Бачимо отвір, тут отвір. Вставляємо, фіксуємо болтом. Слідуючу частину шліцем туди. Так само в нас є з цієї сторони фіксатор. Все, як ми бачимо, спрацювала ця защолочка. Далі закручуємо кріплення і все, можна під'єднувати косу. З лівої сторони у нас буде двигун, знизу редуктор. Також, друзі, дивіться, якщо у вас є, наприклад, стара штанга, так само 28 діаметра під 9 шліців, наприклад, одна частина шліців вже стерлась і ви вже її не використовуєте, не спішіть викидати її. Тут можна підточити під квадрат і також зробити додаткову частину штанги або такої самої довжини, або зробити довжину 80 і 1,60 м, тобто 2,40.
Тобто ось це можна використовувати, якщо ви хочете зробити, наприклад, косу висоторіз або використовуєте насадку кущоріз. Це дуже зручно, воно додавить вам, грубо кажучи, 80 см довжини. В чому переваги розбірної штанги над суцільною? В першу чергу, набагато зручніше транспортувати і зберігати косу. Також, друзі, якщо ви в нашому магазині замовляєте будь-яку бензокосу, в якій вал 28 мм, ми можемо будь-яку косу доукомплектувати цією штангою або замінити суцільну штангу на розбірну. Для замовлення штанги з кріпленням я залишу посилання під цим відео. Якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. До нових зустрічей на нашому каналі.